Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо працювати над темою удосконалення тексту. Видумуй, пробуй, твори. Розум фантазію прояви. Активним і уважним будь. І про кмітливість не забудь. Сядьте рівненько, спинки рівненькі. До уроку. І так, зіграємо з вами в гру «Так або ні». Я буду говорити вам твердження, а ви говорите так, якщо погоджуєтесь з цим, і говорите ні, якщо не погоджуєтесь. Що ж, готові? Тоді починаємо. Текст складається зі слів. Ні. Текст утворюють зв'язані за змістом речення. Так. Речення в тексті розміщені в певній послідовності. Так. Заголовок – це назва уривка тексту. Ні. До тексту можна дібрати заголовок. Так. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Так. Молодці. Ось ми з вами і повторили попередні теми. А зараз пригадайте з попередніх уроків, з чим у вас асоціюється слово текст. Пригадайте. Ми з вами вивчали тему, що до тексту можна придумати заголовок, що текст може бути описом, текст-опис, адже ми з вами описували різні предмети. Далі, що казка – це також текст, що є будова тексту, він складається із зачину, основної частини і кінцівки, що текст складається із речень. І ще може бути текст-розповідь, тобто розповідати про якусь подію. Що ж, зараз послухайте уважно загадку та спробуйте відгадати її. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт об'єднало слово. Звичайно, спорт. Молодці, відкрийте свої робочі зошити, запишіть, запишіть сьогоднішнє число, класна робота та прописуємо хвилинку каліграфії. За зразком.
На другому рядочку спочатку пишемо слово з великої букви «зарядка». Робимо звукобуквений аналіз слова. Малюєте схему, рахуєте, скільки букв, скільки звуків та скільки складів. Для цього зупиніть відео. Перевіримо. Зарядка. Маємо з вами три склади. Наголос падає на другий склад. На А. Розбираємо. З. Тверда приголосна. А. Голосна ненаголошена. Р. М'яка приголосна, тому що попереду стоїть я. Я в цьому випадку дає нам лише один звук А, тому що перед нею стоїть приголосний. А якщо б стояв голосний, то давала б два звуки. Тому позначаємо лише один А. І він у нас буде наголошений. Д – тверда приголосна, К – тверда приголосна, А – голосна, ненаголошена. Маємо з вами сім букв, сім звуків та три склади. Перевірили. А зараз виконайте, будь ласка, гімнастику для очей, щоб вони трішки відпочили. Молодці! Що ж, а зараз переходимо до роботи з підручником. Відкриваємо сторінку сто тридцять сім. Наше завдання – прочитати тексти та порівняти їх. Чим же вони будуть відрізнятися? І так, слухаємо перший текст. Раніше читалочка не хотіла робити зарядку. Не розуміла, яка важлива зарядка для здоров'я. Тепер не обходиться без зарядки жодного дня. Адже зарядка заряджає людину на весь день. Зверніть увагу на виділені слова. Другий текст. Раніше читалочка не хотіла робити зарядку. Не розуміла, яка важлива вона для здоров'я. Тепер не обходиться без неї жодного дня, адже ранкова гімнастика заряджає людину на весь день. Також зверніть увагу на виділені слова. Чим же відрізняються ці два тексти?
Давайте розберемо з вами, що ж таке зарядка, хто може пояснити? Перевіримо за словником. Зарядка – це фізичні вправи, які виконують для оздоровлення організму, запам'ятайте. Що ж, проведемо з вами дослідження з попередніх текстів. Ваше завдання – виписати з другого тексту слова, якими замінили слово зарядка. Давайте повернемось. Перший текст ми бачимо виділені слова зарядка, зарядка, зарядки, зарядка. Тобто змінювалась тільки кінцівка в цьому, в цьому слові, але повторювалось. А от друге речення ми бачимо, що нема повторення слова зарядка. Є зарядку, вона, неї, ранкова гімнастика. Зараз запишіть ці слова через кому, в зошит з нового рядочку. Записуємо з великої зарядку, кома, вона, кома, неї, кома, ранкова гімнастика, крапка. Що ж, давайте поміркуємо, для чого ж використали ці слова? В першому тексті ми повторювали, а в другому замінили. Що, перевіримо вашу думку за правилом та й запам'ятаємо. Щоб не повторювати те саме слово в сусідніх реченнях тексту, його замінюють близькими за значенням. Запам'ятайте правило. Що ж, переходимо до наступної вправи, вправа чотири та п'ять, підручнику на сторінці сто тридцять сім. Наше завдання – прочитати текст. Я бігаю щодня. Біг піднімає мені настрій. Але від бігу я не тільки отримую задоволення. Біг дуже корисний для здоров'я. Що ж, діти, визначте, який ж недолік має цей текст. Зверніть увагу, яке слово повторюється. Бігаю, біг, бігу, біг. Знову таки, у нас повторення слова біг. Тому нам потрібно з вами уникнути цих повторень в кожному реченні та замінити слово бігаю, біг на близькі за значенням та виправити цей недолік у тексті і записати його. Як же ми можемо виправити і замінити ці слова?
Ось є такий варіант. Я бігаю щодня. Біг піднімає мені настрій. Бачимо, що залишили в першому реченні бігаю, потім біг, але від нього ми замінили. Але від бігу ми замінили від нього я не тільки отримую задоволення. Біг дуже корисний для здоров'я. Що запишемо цей текст без недоліків. Зупиніть відео і напишіть каліграфічно цей текст собі в зошит. Що ж, а зараз розгляньте, будь ласка, малюнок. Та розкажіть, хто як турбується про своє здоров'я. Уникайте повторів тих самих слів. Зверніть увагу, яка пора року, скільки діток, чим кожна дитина займається для того, щоб укріпити своє здоров'я. Зупиніть відео та розкажіть. Що ж, ми можемо з вами скласти такий невеличкий текст за малюнком. На малюнку можна побачити багато дітей, так? Справді. Яка чудова зимова пора. На льодовому катку хлопці грають у хокей. Інші діти стрімко спускаються з гірки на лижах. Вони активно відпочивають. Тільки одна дівчинка непорушно сидить на широкій лавочці. На ній дуже теплий одяг. Дівчинка залюбки спостерігає за зимовими розвагами. У холодну пору треба бути активним, адже без руху навіть найтепліший одяг не врятує від морозу. Хочу дати пораду самотній дівчинці на широкій лавочці. Вибирай активний зимовий відпочинок. Рухливий спосіб життя додає неабиякого здоров'я. Що ж, от ми з вами розповіли, за малюнком склали такий текст. Зверніть увагу, що текст складається з трьох частин. Одна, друга та третя. Зачин, основна частина та кінцівка. Що ж, яку б пораду з попереднього тексту хотіли ви дати? Знайдіть та випишіть. Це слова, тобто речення, які дають пораду. Самотній дівчинці на широкій лавочці я би порадив або порадила відпочивати активно. Можете це речення записати своїми словами, більш детальніше. Наприклад, дати пораду не тільки відпочивати активно, а чим саме їй зайнятися.
А розкажіть ви, як турбуєтесь ви про своє здоров'я? Чим ви займаєтесь? Чи робите ви зарядку? Як я дбаю про своє здоров'я? Я піклуюсь про своє здоров'я. Кожного дня приймаю ванну, чищу зуби. Мій одяг чистий та охайний. Я відвідую стоматолога. Одягаюсь за погодою, загартовуюсь, влітку купаюсь і загораю, займаюсь спортом, відвідую спортивну секцію, не пропускаю уроки фізкультури. Здоров'я для людини дуже важливе, тому за ним треба піклуватися. Ось такий текст про те, як потрібно піклуватись про здоров'я. Бачимо, перед нами є текст. Він має заголовок, має зачин. Далі починається основна частина та кінцівка. Здоров'я для людини дуже важливе, тому за ним треба піклуватися, тобто як висновок. Розкажіть за зразком, як ви дбаєте про своє здоров'я. Для цього зупиніть відео. Переходимо до вправи дев'ять та десять. Прочитаємо з вами, як же турбується про своє здоров'я щебетунчик. Я давно мріяв про тренажер. І ось нарешті мені тренажер подарували. Тренажером зацікавилась моя менша сестричка. Ми по черзі займаємось на тренажері. Що ж з цим текстом не так, подумайте. Який недолік має цей текст? Знову таки звертаємо увагу, що повторюється одне й те саме слово в кожному реченні. А цього не має бути. Ми маємо замінити з вами ці слова на близькі за значенням. Давайте виправимо його. Які у вас є варіанти? А ось, по-перше, придумаємо заголовок цьому тексту і дамо йому назву «Тренажер». І так, я давно мріяв про тренажер. Так і залишаємо, адже ми маємо з вами залишити в першому реченні думку про те, про що йде мова. І ось нарешті мені його подарували. Ми змінили замість слова тренажер його. Третє речення. Залишили. Тренажером зацікавилась моя менша сестричка. Четверте. Ми по черзі займаємось на ньому. Знову таки, на тренажері замінили на ньому. Можна через речення залишати слово, але щоб слово не повторювалось в кожному реченні. І так, знову таки зверніть увагу.
Що ж, діти, що нового ви дізнались сьогодні на уроці? Що текст не має бути повторень в кожному реченні одного й того слова. Що ж слід робити, щоб не повторювати одне й те саме слово в сусідніх реченнях тексту? А потрібно підібрати близькі за значенням слова. Що ж, ваше завдання – записати заголовок і вдосконалений текст з попередньої вправи, який, яку ми тільки що з вами виконали. Тренажер. Я давно мріяв про тренажер і так далі. Записуєте собі в зошит. І ще вам потрібно попрацювати з підручником на сторінці сто тридцять вісім, виконати вправу дев'ять та десять, тобто повторити правила і запам'ятати їх. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення.